Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі буде монета України одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось так вона виглядає, аверс і реверс. На аверсі зображено тризуб, напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі напис одна копійка і по колу ягоди калини у вісьми гронах. Гурт монета має гладкий, нема ніяких насічок і виготовлена вона з магнітної сталі, тобто монетка магнітна. Ціна такої монети на сьогоднішній день від десяти центів коштує звичайної. Якщо вам попаде монетка виготовлена не з магнітної сталі, тобто монетка буде не притягуватись магнітом, ціна її від ста п'ятдесяти доларів, друзі. На сьогоднішній день це монета, яка виготовлена в іншому металі. Також є різні дорогі браки та повороти. Також, якщо вам попаде монета одна копійка і тризуб буде не мати потовщення, а буде тонкий, ціна такої монетки від трьохсот доларів. Повороти є самим дорогим поворот у сто вісімдесят градусів. Ось так виглядає такий поворот в ідеалі монети з обох сторін. Ціна на таку монетку від п'ятисот доларів, друзі. Є також цінні браки аверс, аверс, реверс, реверс. Виглядають вони, якщо реверс, реверс, буде з обох сторін напис одна копійка. Якщо аверс, аверс, з обох сторін будуть зображені три зуби. Ціна на таку монету договірна і стартує від трьохсот — п'ятисот доларів в залежності від стану монет. Всім дякую за увагу. В кого є такі монетки, телефонуйте, пишіть, я їх також куплю. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.